Всіх вітаю! Зараз будемо дивитися загрози для людей від обстрілів північ України з 8 по 14 грудня. Наступний тиждень. Які є загрози від обстрілів для людей? Так, ну дуже важко буде інфраструктурі, також об'єктам огороженим, якимось таким овальні, закруглені будинки. Ну, типа, ото як цирк є, ну, багато чого такого. Загроза недобудові, якась, може, підприємство, яке ще не запустили, воно якесь дуже значуще для нас. Що це? Да, це щось пов'язане з видобутком із землі. Це може бути як зерно, так і якась там нафта, газ, щось таке. Хоча більше мені все-таки схоже на щось те, що пов'язано з зерном, тобто те, що циклічно видобуваємо. І це може, ну, може бути елеватор, до речі, якийсь. Або там мукомольний, там, знаєте, такі стоять круглі труби, млини ці наші, там, де зберігають зерно, муку. Такий дорогий об'єкт досить. Які ще є загрози для людей північ України на наступному тижні? Ну, тут вони планують дестабілізацію, особливо те, що дуже дороге для нас. Тут поки це все в планах. Ну, щось так досить затишно, але ні. Атаки по дорогам, особливо ті, які знаходяться біля води. Будуть по інфраструктурі, тобто там, де будуть, от як вони в цьому тижні по Фастову били, там, де є такі зав'язки. Так, на жаль, небезпека є. Є те, що в нас вразить. Вразить нас ці перемовини, які нам маніпулюють, які ставлять в нас в дуже невигідну позицію, де нас просто обмежують у всьому. Причому це якось несподіванка ця принесе нам в домі. В домі може бути, в нашому домі можуть бути якісь негаразди, тобто люди будуть незадоволені, можуть бути якісь протести. Це все зрозуміло. А чи є загроза обстрілів? То що інфраструктурі важко, нам і так уже все розбили, допомагатиме Захід. То що є загроза заводам. Планують якісь дуже дорогі такі, то що дуже цінне для нас, планують там дестабілізацію. Це я зрозуміла. Атаки по дорогам, по путям, по сообщенням, також може бути водні якісь путі.
Які є загрози? Так, ну, балістика, да. Атакуватимуть, серйозно будуть атаки на керівництво. Щось буде фейкові якісь пуски. І також будуть пускати як брехню, так і ракети. Тобто в них це комплексна робота. І знову показують негаразди в нашому домі. Щось у нас будуть якісь невдоволення, на жаль. Ну і Путін буде там бігати до всяких організацій зі своїми хитрими, підлими пропозиціями. Буде якось тиснути. Північ України на наступному тижні. Які є загрози для людей? Житомирська, Київська, Сумська, Чернігівська області. Опа. Ця карта попалась. Як цікаво. Тут треба бути обережними в лікарнях, стаціонарах, в якихось, може, госпіталях. Там можуть бути люди, які наблюдають, можуть здавати інформацію. І все ж таки агресія буде, особливо східні частини області, але будемо успішно відбивати, дай Боже. Так, і десь можуть піти в наступ, що може довести нас до відчаю. Ми будемо дуже розстроєні. Але я вас попереджаю, фейки будуть, тому треба всю інформацію дуже перевіряти. Також можуть із літаків пускати ракети. Загрози для людей на наступному тижні. Північ України. Десь можуть продвинутися. І знову ж загроза ДРГшників. Можуть якісь теракти робити, підкладати десь вибухівку. Так, і про дітей. Значить, діти, як завжди, на першому плані, берег річки, край села. І, ну, більшість по областям, я так розумію, що десь такі от більш сільська місцевість під загрозою. І також місця там, де збираються люди для святкування, ангари, літаки. І, як завжди, загроза від уламків, коли будуть вибухи, червона повністю карта. От саме тоді треба бути уважними, що будуть падати десь уламки між будинками. Від цього буде серйозна загроза, буде ДСНС працювати. Так що сказати, що буде зовсім тихо, я не скажу. Агресія буде, буде багато, просто морально важко. Це я бачу, що в нас всередині країни щось таке буде происходити. От, обстріли будуть, можна сказати, помірні. Ну, хоча хто як це вважає, бережіть себе.